З вами я, ROKKO TV, і сьогодні будемо грати Клеш Рояль, сьому частину. Так, ми там зі серії вже не було 50 хп. Ну, я зразу його поставив включу відео, щоб, ну, не затягувати, щоб не було цікавіше потім, хто хоче дивитися. Так, соло конець, АК-47. Давайте фаербол кину, тому що все отак. Я хоча б якось задефав отого гіганта, давайте ще отак кинемо. І отак. Я так і знав, що так буде. Да, хочу так постав хоча б. О, принцеска! О, хоча б я задефав зразу. І бомбер відволікся на принцесу. Хог Райдер! Хог Райдер! Хог Райдер! Хог Райдер відволікся, Хог Райдер підволікся, Хог Райдер, Хог Райдер. Хог Райдер досі біжить, як не стрибнув мчить. Давайте! Go, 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 go! Ми маємо затащити останні дві катки, щоб вже набрати другий сундук. Так, опа, йо, у мене стріл поки що в колоді нема. Але давайте зараз зразу додаю, щоб його раз, раз, два, ну, так, давайте. Не треба поки що нічого ставити. Ні, отак. Я задефав бомбером, хоча б якось мінус. Ні, мінус, мінус, ні, фу. Ні, ще не став, не став, не став, будь ласка. Ах ти ж, Максим. Ні, а от то, АК. Я просто вже звикаю по іменах. Треба туди фаербол кинути. Угу. Чи ні? Опана! Давайте, дефай, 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 дефай. Я поки що кину фаербол. Є. Фух, я мінусану йому. Давайте. Я пожертвував фаерболом. Треба дві тички. О, в нього нема! В нього нема еліксиру, тому нічого не писав. І перемога. Ого. Ще одна тичка. Ще одна тичка. І ми победили. І ми победили. Давайте. Так, давайте. Я почну говорити чіткіше, бо тому що. Ага. І пишіть коментарі, що вам не подобається, я то обов'язково виправлю. Що чуть заїдає, то нічого, бо тому що в мене мало пам'яті і все. Давай ще раз бой, і ми маємо не тащити отак. Але ви бачите, я на першій арені, а він на четвертій, і ми тащимо левелом вище. Точно. Так, мої карти вообще ідеальна колода. Давайте я зараз чекайте. Що він поставив? Оу. Інфер. А я. Так, все. Так, давайте зразу я фаербол кину. Так, ого, йо. О, ви там бачите, що він там поставив? Ай-яй-яй-яй. Так, давайте отак.
Угу. А, звісно, ти правильно поставив, але у нас тут, звісно, мінус таври, але що таке? Опа, доки там тут відволікається, ми тупо нападаємо. Давайте зараз задефаю хоча б ото. Опа, о, всіх задефав. По відьмі черкнула, а він нам башню не зняли. Давайте, давай, кидай хог райдер, кидай. То все. А я туди фаєрбол кину. Він нам. Зараз дві башні знесуть. Йо-моє. Я не можу, я не хочу нам чим дефати, мені навіть нема чим. Давайте тупо зараз туди стріли закину. І туди, а туди отак поставлю. Ух, я задефав хоча б так. Так, і нам треба на іншу башню негайно йти. А ми програємо. Давайте. Що буде їх два, нам капець, то точно. Нам треба йому башню також знести. Ми протупили пару секунд. Бомбер, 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 бомбер. І шарика, красава шарика поставив. Давайте. Давайте. І фаербол. Ту-ту-ту-ту. Чпок. Все. Так. Як ви бачите, у нас там майже у нас в нього більше, звісно, хп, але я зараз на нього наставлю і то, і так, і сяк. О, він поставив. Йо, треба, давайте отак поставимо. Скоріше, скоріше, скоріше. Є! Майже все задефав. Ідеально. Зараз, чекайте. Секунда, 8:54 зараз. Я зараз тупо маю йти. Ах, і ми програли. Зараз, чекайте, давайте ще раз зіграємо хоча б. І все. Так, ще раз зіграємо, спробуємо. Давайте. Давайте, ми маємо в цій серії не затащити. Так, давайте в бой. Давайте, колодка. Колода склоновець. Ясно, яка в нього колода. Жалко, що я не можу. О! Я можу дивитися, як в нього. То! Так, дайте. Хай він постав. Давайте фаербол я кину. А він отак кинув. Ідеально. Значить, я отак ставлю. Він отак і все. Я тупо все на купу ставлю. І все, ми продули в тому раунді точняк. У них більше так та ліпше. У них ще то. Походу, якісь два друга грають. Вже майже нормально чим дефати. Тоді давайте ще раз, ще один бой. То без варіантів. Два принца, ще клоун і ведьма, і ще скелетів. Ну?
А зараз, ну, вроді, ну, зараз почекай, давайте ще раз, десь я подивлюсь, може, якось я поміняю колоду. Ну, на що мені міняти, я більше не знаю. Так, давайте 6 хвилин. Угу. Давайте в дружишки. Він досі є, він, походу, міняв колоду за той час. Угу. Так. То давайте я в кінці карти от зараз я скажу, коли. Будь ласка, хай він нічого не ставить, хай він зрозуміє мене. Опа! Так. Так, і що він робить? Зараз подивлюся, у нього в колоді. Ні, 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 о, а, в нього є арбалет. Ну, то і то вже щось. Я вам реально сказав. То вже щось, хоча б якось. У, деф. Тупо спавнер. Але одним фаєрболом я все задефаю. Тупо все. О, круть, добре. Ні, ще не став, не став, не став, не став, будь ласка, не став. Ні! От, можна під ярус поставити було. Ну, якщо хочеш, можеш, звісно, ставити, але не так, не так, не там. Та, там. Правильно, красиво. Ну, хоча б до башні дістає там ті. Ні. Він нам більше зніс, ніж ми їм. Опа, і принц. Що? І ярість. Ё-моё. О, вже до нього дістаєш. Так я поки що нічого не буду ставити, щоб ще було ідеально. Хай воно йде, дефає. Нормально. Опа. Давайте тепер отак поставлю. Думаю, він мене зрозуміє, а я тут я так поставлю. Так він не дефає там те, ура! Але він мене так не деф. Ми виграли. Все, 1-1 башня. Не став, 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 отак. Ура. О, нормально, ідеально прям. Фаербол, давайте. Давайте на іншу башню вже пішли. Вже, прям вже. Як Жека йдемо. На тиран, типу. Угу. Ой, я майже задефав, я майже тут задефав. Опа, все. Воздушка є, отак є. Давайте ще чуть-чуть його затримаємо. Цю шнягу. Давайте. У нас нема чим дефати. Тобі є фаербол, будь ласочка. А, ото і так сойдет, конечно. Але давайте ще фаербол кину. І прям на ото на що давай на решту членів його сім'ї.
Ой, стріли, стріли треба, я їх пропустив, просто прохаляв тупо. А хоча й може і не треба стрілів. Треба бомберів. Треба скелети, точняк. Треба ще що. Я що серія вообще. Ми знов проходи програємо. Ходи, чим вищі сундуки, чим важче нам вигравати. Так, йо. Ну все, ми програли. І давайте ще раз. Давайте ще раз зіграємо і все. Останній раз якраз вийде. Так, давайте. Так, ну, так, останній раз ми маємо виграти. В цій серії ми точно маємо затащити. Ну, так думаємо, думаємо, думаємо. Опа. Реально. Але арбалет треба було сюди із яростю. Краще він би поставив сюди. Там, де я лучниць тримаю. Сюди і ярость. І точно було б ідеально. Мушкетер в кінці карти. В кінці. Ну, якщо щось я, ну, що заїкаюся. Так, і правильно я поставив. Так. Так, давайте ще бомбера. О, бомбера, то ще треба сюди фаербол кинути. Я не так кинув. Треба було ще бомбера кинути, воно за пару секунд було. Опа, і все. Міні пека відволікся, дві міні пека мінус. Все. І що тут без проблем. Тепер ми точно виграємо. По ідеї, якщо ми не, ну, якось десь не зафейлимо. Я туди поставлю отак і ще міні-пеку. І в нього є арда, та? Правильно, чел, отак ставив. Двоюшка. Опа, не туда, не туда, став туда, она там де крутяк. Мені. Опа. Мене тут вообще нема чим дефати. Давайте. У мене стріл там немає. Зараз тупо нам дві башні знесуть і все. Давайте, але нам треба виграти. Якось. Ми маємо виграти. Опа. Ху, давайте фаербол, фаербол, фаербол. Він не так кинув, жалко ще. Типу. Угу, давайте фаербол туди кину. В нього є щось воздушне, будь ласочка. Нам треба вообще сильно. 40 хп. Став туди щось, чел. Став, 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 пожалуйста. Що він робить? Що цікаво. Через нього ми програли, капець. Давайте, ну давайте. Всім удачі, всім пока. Ставте коментарі, ставте лайки. Через нього підпишіться на мій канал. І через нього ми програли. Давайте. Давайте, бо ми наступній серії ми точно дійдемо до третього сундука. До третього і можна до четвертого. Это всім удачі, всім пока.